Репортери під Ц В К почали здаватися нам іграшковими, а вчорашні – смішними привидами.
І навіть видно, де, що я там намалював. Я думаю, що сьогодні сумнівів нема ні в кого, бо шлях визначений. І європейський вибір був і залишиться головною метою.
Как Бог даст, так и будет.
Бог теж так подумав. Люди цієї землі нарешті мали вирішити зі своїм життям самі.
Президентом України обран Януковича Віктора Федоровича. Хто за те, щоб прийняти постанову Центральної виборчої комісії, прошу голосувати. Одинадцять. Одинадцять. Хто проти? Один проти. Хто утримався? Рішення прийнято.
Коли вони ховали правду від людей, ми не вірили їм. Ми піднялись з колін. Коли вони схилялись до брудних ідей, ми взялись як один. Ми були як один. І днями, ночами стояли, жадали.
Без перемоги. Сприйміть це як, як мою молитву. Без перемоги ніхто з цього Майдану не повинен піти додому.
Бачу колір сонця, чую голос серця, я не заспокоюсь, і якщо прийдеться, буду захищати Я свою країну, нас не подолати. Слава Україні!
Нас багато і нас не подолати.
Сейчас они уже не смотрят нам в глаза. Мы стали, нам не быть в стороне. Сомкнем ряды, нам нужно миру показать. Мы в нашей стране, мы в нашей стране, свободной и гордой, любимой, единой. За Ющенка! Ющенка! Никем не делимой, святою Украине.
Я вас прошу, друзі, запам'ятайте одну годину, дві години ночі.
Бачу колір сонця, чую голос серця, я не заспокоюсь, і якщо прийдеться, буду захищати я свою країну, нас не подолати. Слава Україні! Слава Україні!
Що буває після перемоги? Піти зігрітися зі страшного морозу, поцілувати всіх любих тобі і лягти нарешті спати, а на ранок вже буде рай. Він з нами. Такого президента Україна ніколи не мала. І тепер усе буде добре, не болітиме, і буде багато їжі, і всі будуть багаті й веселі. Найкраща українська народна казка ніколи так не продовжувалась. Але ж це перша така українська казка. І хотілося. Але люди, ось що було далі. Партія Ющенка. Вона народилася на Майдані, у дні революції, що для всіх була дивовижно мирною. Та тільки ці люди знали справжню ціну питання, чи житиме Україна по-людськи, чи після такого спротиву буде покарана й закатана під асфальт. Партію Ющенка повів президент Майдану Роман Безсмертний, а її виконком Юрій Єхануров. Безсмертний шокував усіх тоді, назвавши її шантажисткою, але вона тріумфально стала прем'єром.
Прошу голосувати. Так. За триста сімдесят три. Рішення прийнято. Давайте привітаємо Юлію Володимирівну Тимошенко.
Від її уряду чекали нового життя і милувалися цією красою. Читали інтерв'ю в журналах мод, розглядали нові сукні, все це мало бути, напевне, тепер у всіх. Чомусь так думали дорослі люди, що, в принципі, багато на віку пережили. Коли грянула бензинова криза, люди все одно ще не були готові придивитися уважно до своєї глянцевої казки. Ми боялися, що на дорогах застигнуть мертво машини, але милувалися далі. З цукром сталася криза, що її в Україні просто не мало бути. А потім почали обіцяти, що заставлять дешево продавати м'ясо, а воно не дешевіло. Розчарування. Таке слово почало ходити по містах і селах. І щоб люди не встигли зрозуміти, від кого це розчарування, прем'єри з друзями почали операцію прикриття. Це мало всі ознаки зради. Чути було нестерпно, як друзі стають проти друзів. Ні, це не вона. Вона казала, що стоїть поряд із президентом, а її друзі перераховували пресі його гріхи. Взялися чорними словами відстрілювати тих, хто був йому вірним. Першим відступився Зінченко. Той, хто з часів революції не відступав від президента ні на крок, так і лишиться на всіх фотографіях другом. Потім Томенко, що голосніше за всіх вигукував на Майдані гасла про вірність. Він мусив колись зупинити цю зраду, а тому звільнив усіх. Сказав, вірні залишаться вірними, а хто зрадив, це скоро буде видно всім.
Вісім місяців президент України був миротворцем серед е, цих інститутів. Я про це майже не говорив публічно. Я вважав, що це моя карма, яку я повинен нести.
Вона назвала це не зрадою, це просто паралельний курс. Але в повітрі зависло тепер нове слово – реванш. Вони унюхали хижу мить повернутися.
Мама, привет!
В їхні ряди потекли ті, хто весь час президента підставляв.
За такий труд, певно, взяли до себе колишнього генерального прокурора, реваншисти, що хочуть обов'язково повернутися. Чому він не нервує, не кричить на мітингах, не воює? Він робить нашу Україну. Вона сильна і чесна. Цей корабель пливе вперед. Вона вперше за чесну ціну продала так, щоб усі побачили Криворіжсталь.
Отже, учасник номер три. Продано учаснику номер три.
Справжня Україна кожній матері, як і обіцяв Ющенко на Майдані, виплачує близько восьми тисяч гривень. Українців має бути стільки, що й любові. Бідність не може зупинити життя. І голод. Страшна згадка і вічна наша печаль, перед якою тільки цей президент схилив голову. Він наша гідність. Він вперто саджає український сад. Він вперто призначає прем'єра Єханурова, що мало говорить, але знає, як цей сад виростити, які б хробаки його не жерли. Він полетів в Ірак і забрав звідти наших синів. Він не здався на шантаж, і в лютий мороз в усіх наших домівках тепло. Ніхто не зміг відключити нам газ. Світ сказав так президентові, що примусив поважати Україну за твердий характер. За все це, люди, треба боротися. І це дуже серйозно. Почати треба з тої точки, де нам вперше за стільки років мороку було добре. З Майдану. Роман Безсмертний саме тут зібрав тих, хто з цих війн вийшов загартованим, без злоби й заздрощів, без жадоби влади. Блок «Наша Україна» звідси йде на вибори до парламенту. Йде, щоб народний президент Ющенко мав у тих стінах народну команду. Вона об'єдналася, як тоді, у дві тисячі другому, навколо людини, якій важлива тільки Україна, щоб зупинити зраду, щоб не пустити назад тих, проти кого, люди, ми, пам'ятаєте, рік тому все покинули і стояли в лютий мороз на Майдані. Ось так, як тоді. Міцно стиснемо наші руки. Ми тоді ось так жили, притулившись одне до одного, і на всіх було одне серце. Бо, люди, Україна у нас одна.
Рік тому ти відстояв свій вибір. Ти сказав так свободі і Майдану. Ти сказав ні бандитам і брехні. Ти переміг. Але вони хочуть повернутися. Вони замість тебе прагнуть керувати твоєю країною. Ти єдиний можеш їх зупинити. Не зрадь себе, не зрадь Майдан. Україна у нас одна. Наша Україна.